Сьогодні близько десятої п'ятдесят російські військові вдарили дроном по цивільній автівці у Козачій Лопані на Харківщині. Про це повідомив в телеграмі голова Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Подробиці цієї атаки дізнаємося від нього особисто. Пане В'ячеславе, вітаю.
Вітаю, шановна студія.
Розкажіть, будь ласка, які наслідки зараз відомі станом на цю годину?
Ворог продовжує тероризувати нашу громаду. Він завдає ударів не тільки F P V-дронами, а також наносить удари з танків, з авіації, і саме застосовує F P V-дрони. Тому у нас на цьому тижні в результаті танкового обстрілу було поранено щонайменше три людини, одна з них загинула, а сьогодні вранці ворог завдав ударів F P V-дронами. Це була така масована атака на селище, бив прицільно по місцевим мешканцям, по місцевим машинам, в результаті чого один місцевий мешканець загинув. На жаль, вчора ця людина повернулася тільки з-за кордону до своєї громади і, на жаль, от сьогодні вона загинула. Також ворог завдав удару ще по декілька машинам, які, в яких проїжджали місцеві мешканці. На щастя, люди вижили. Також застосовує F P V-дрони сьогодні по приватним будинкам, по критичній інфраструктурі, наносячи удари в електропідстанції і в приватні домоволодіння місцевих мешканців.
Ви кажете, що ця людина повернулася, тобто, тобто ця людина виїхала з небезпечної території проживати в тил і повернулася, знову ж таки, на якийсь час короткий, чи планувала там далі продовжувати життя? Як це було?
Ну, я зараз не можу сказати саме, з якою метою людина поверталася, але можу констатувати факт, що у нас е, ще нещодавно в самому селищі Козачі Лопані знаходилось е, приблизно біля шістсот людей. На даний час люди, на жаль, повертаються до селища. На сьогоднішній день вісімсот двадцять п'ять людей проживає на території населеного пункту. Хоча ми постійно і через засоби масової інформації, через ваше телебачення закликаємо людей по можливості все ж таки евакуйовуватись. І взагалі люди знають, куди виїжджати, знають телефони старост, старости працюють на місцях. Ми готові надати людям допомогу з евакуації, але, на жаль, люди не мають бажання залишати свої домівки, виїжджати, наражаючи себе на небезпеку і навпаки навіть повертаються до громади. Ну, на щастя, хоча б, що люди повертаються не з маленькими дітьми. В громаді, в прикордонних населених пунктах, на щастя, немає родин з дітьми, всі евакуйовані.
Пане В'ячеславе, у себе в Telegram ви писали про те, що були поранені також працівники Дергачівської громади, міської влади. Скажіть, будь ласка, хто це був і в якому стані зараз ці люди?
Це наш працівник Старостинського округу Козачо-Лопанського, який надавав допомогу людині, яка, на жаль, загинула. Після атаки дрону він ви-, доставав людину з транспортного засобу, засобу, порізав собі на руках вени. І зараз він в лікарні, надали йому допомогу, його життю, на щастя, нічого не загрожує.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а наскільки часто зараз відбуваються такі обстріли саме танками, оскільки раніше, коли ми з вами спілкувалися, то Дергачівська громада, найчастіше ми говорили про потерпа... що потерпає від удару F P V дронами чи артилерією.
Ну, ви знаєте, за останній тиждень ворог от застосовує саме обстріл з танку, хаотичний обстріл, наносить враження по приватним будинкам, щонайменше за буквально тиждень він випустив двадцять два вистріли, зробив по селищу, по різним мікрорайонам населеного пункту, і всі, всі влучання виключно у людську приватну забудову, яка не має відношення до військової інфраструктури. І в результаті обстрілу, ну, ми виставляємо, висвітлюємо саме ось пошкоджені будинки, транспортні засоби. Ми можемо всі бачити, що, на жаль, поранення отримують саме цивільні місцеві люди і е, саме їхні транспортні засоби, їхні домоволодіння.
І ви казали про те, що...
А от сьогодні саме...
Так, я перепрошую, ви казали про те, що збільшилась кількість цивільного населення, яке повертається.
Да, да.
І по тих цифрах, які ви озвучили, це майже на третину більше стало людей, ніж було. А як вони пояснюють своє повернення до доволі небезпечного населеного пункту?
Ну, ви знаєте, хтось із людей приїжджає відвідати своїх батьків, хтось там заїжджає допомогти їм по господарству на якийсь час. Ну, я сподіваюся, що найближчим часом все ж таки люди будуть виїжджати з громади.
Тобто люди повертаються, сподіваючись, що вдасться отак поїхати, приїхати і авось не зачепить, і все буде добре. Але натомість бачимо, що статистика показує, що не зменшується кількість обстрілів. Що ви спостерігаєте зараз в громаді? Яка ситуація, як виглядає в принципі життя людей у вашій громаді? Де немає взагалі електроенергії, де найкритичніша ситуація в людей?
Ну, ви знаєте, повернення людей до громади ще стосується того, що наші Збройні сили успішно проводять операції на Курщині, да, у людей вже відчуття, що все ж таки наші хлопці звільняють, скажімо так, сіру гуманітарну цю зону, що менше там будуть застосовуватися каби, у людей таке враження, що трішки стає не, ну, безпечно, і вони повертають, повертаються до громади, але, на жаль, ситуація вона не стала безпечнішою. Ворог, я ж кажу, сьогодні застосував таку кількість еф пі ві-дронів, яку не застосовував раніше саме по населеному пункту. Майже чотири часа без перестану еф пі ві-дрони залітали і в будинки, і в машини.
Ворог застосовує ще удари кабами, де зруйнував нам залізничну колію, енергосистеми, ну вже на наші комунальні служби відновили електропостачання до населеного пункту. Ну а взагалі в громаді у нас на даний час проживає двадцять три тисячі місцевих мешканців, сімнадцять десь тисяч проживає саме в місті Дергачі, інші люди по населеним пунктам. Якщо ми говоримо про ті селища, які йдуть впродовж державного кордону, це Проходи, Козача Лопань, Токарівка, де ворог застосовує артилерію, де він добиває саме до населених пунктів, зруйновуючи приватні оселі людські, то там кількість людей десь до тисячі людей проживає в цих селищах. А так, взагалі, люди проживають подалі від кордону в населених пунктах. В цих населених пунктах ситуація стабільна, є електропостачання, є газопостачання, не припиняє роботу наш гуманітарний штаб, який надає допомогу людям, підтримку. Всі комунальні служби працюють в штатному режимі, працюють наші медики на місцях, в кожному населеному пункті працюють старостати, тримає на контролі всіх людей, які потребують допомоги, і саме от наше завдання сьогодні цих людей підтримувати.
А чим зараз найбільша потреба у місцевих мешканців?
Пане В'ячеславе, чи чуєте нас?
На сьогоднішній день, да, я чую, зв'язок трошки прервався. На сьогоднішній день, скажімо, потреба у людей – це, звісно, нам треба П В О, щоб закрити небо над нашою громадою. Ну, а якщо ми говоримо з гуманітарних питань, то розуміємо, що у нас попереду йде вже підготовка до зимового періоду, і зараз прораховуємо, скільки людей потребує газового балонного забезпечення, там дров, опалення і іншого. Ну, в принципі, нам постійно надає допомогу обласна військова адміністрація в цих питаннях, нас підтримує велика кількість благодійних фондів, організацій. Зараз працюють програми, які надають допомогу людям у вигляді грошового забезпечення на придбання дров по двадцять п'ять тисяч гривень на родину, яка проживає ближче до кордону, є і ті населені пункти, які не мають сьогодні газопостачання, і, на жаль, цих населених пунктів немає можливості відновити газопостачання до селищ. Тож ці люди на особливому контролі, в першу чергу їх треба забезпечувати сьогодні всім необхідним. Але всі потреби, які формують місцеві мешканці, вони надають ці потреби до місцевого старостату, і майже в повному обсязі ми їхні потреби всі закриваємо.
Пан В'ячеславе, дякую за те, що знайшли час, доєднались до ефіру. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.